Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 27 квітня. Закінчили з внесенням азотних добрив. Це був третій етап. Вносили аміачну селітру. На цьому етапі внесли приблизно десь 0,8 кг на сотку. Ось піддощик якраз розтає потихеньку. Получилось, це третій етап, і сумарна кількість аміачної селітри була приблизно 3 кг на сотку, тобто 300 кг на гектар. Це буде останнє азотне підживлення. Стараємось якомога раніше за квітень місяць розігнати рослину, наростити масу. Зараз з теплом всі елементи будуть доступні, ті, які ми давали, адже під попередника був перегній, весняне внесення, потім під посадку було комплексне 1,5 кг на сотку. І зараз ось 3 кг аміачної селітри. Цього, в принципі, достатньо. Я рахую, цього достатньо, щоб рослина добре розвивалась. Щодо листового підживлення, часто запитують колеги, чи можна починати. Є листовий апарат, відповідно, можна вже працювати. Коли починати? Ну, вчора. Тобто потрібно було працювати, якщо ви на якомусь із етапів розумієте, що не додали. Адже не забувайте, основне підживлення – це кореневе. Як кажуть в народі, не наївся, не налижешся. Тому, якщо ви розумієте, що там не додали, то відповідно коригуйте. Бо листове підживлення – це коригування. То коригуйте, будь ласка, ваш стан, тобто розвиток часнику. Якщо ж ви все дали, то відповідно бігати кожного 2 тижні, а головне в листовому підживленні це робити перше в комплексі регулятор росту плюс мікродобрива, тобто мультикомплекси, там, якщо по-різному називається. І згідно з фази розвитку вони змінюються, то працювати потрібно кожні 2 тижні, щоб був результат.
Тоді ви матимете результат. Або це оправдано і потрібно робити в стресових ситуаціях. Після градів, під час посухи, після морозів чи до морозів, тобто заморозки, можливі ще от в травні місяці. Тоді це так. А надіяти, що одним листовим підживленням, не давши нічого під корінь, ну, виростити повноцінний врожай не вийде. Якщо там бідно, то по листу ж то таке вже. Тому розумійте цей фактор, працювати в комплексі, правильно підібраними добривами згідно фази розвитку, і кожні 2, ну максимум 3 тижні. Це потрібно робити. Тоді буде гарний результат. Ми ж плануємо дати вимпел і мультикомплекс тільки під час планових, ну це так, плануємо, а там як Бог дасть. Плануємо під час планових профілактичних обробок, які заплановані ось уже на початку травня. Буквально зараз дощі припиняться. Маємо вже листовий апарат, відповідно, потрібно його захищати. Всім дякую. Ще не пізно підживлювати азотними добривами. Якщо розумієте, що десь не додали, аміачна селітра в розкид по сирій землі або під дощик в самий раз. Всім дякую, гарних врожаїв.